Megane три, як бачите, такий чорненький, на гарному світлі, на противотуманних фарах, на гарних таких оригінальних дисках. Саме головне — це комплектація Bose. А ціна на даний автомобіль вісім тисяч сімсот. Як бачите, у нас є безключовий доступ, це дуже зручно. І в наявності я вам покажу два ключики ось є. Повний електропакет, як бачите, тут кожа дуже приємна. Bose, це все заказується. Також підставочка. Також покажи салончик, який в збереженому стані повністю йде. Заведемо автомобільчик, старт-стоп, як бачите, безключовий доступ, дванадцять вольт, управління мультимедіа. Також тут клімат двохзонний стоїть, також виведена у нас зверху мультимедіа, якщо бачите. Тут сучасний у нас дизайн Мегана. Моторчик тут я вам не сказав, один і п'ять, дизельний, доволі надійний і ходовий. Шестиступочка, ось також управління мультимедіа, круїз, механічний ручник, підлокітник іде. Що підлокітнику? Ніша для речей. Також у нас є тут регулювання мультимедіа, радіо, медіа, звук додати, виключити. Так, позаду у нас ізофікси, гарний стан, дуже гарний. Можете приїхати і переконатись. Також задній електропакет, все так бачите, обшито. Ну що ви хочете, Bose. От сядемо назад. Ну, доволі вам скажу так, багатенько місця. Багатенько. Так, підлокітник. Підлокітник, два подстаканника. Ну, доволі, це трошки підняти треба подголовники. Доволі так, я вам скажу, комфортно. Так, на дальню поїздку кудись поїхати дуже комфортно. Також спереді у нас ніша для речей. Тут можете свою мелочь якусь там на кофе скинути. Позаду у нас Меган, дизель, економний, все гарно. Так, піднімаємо. Так, тут у нас є також партронічки. Бачите, ось. Місця тут дуже-дуже багато. Кудись на село поїхати, загрузити речей, дітей, все, що хочете, тільки сюди покласти. Також, що у нас тут є в комплекті? В комплекті у нас е, треугольничок є, секреточки є. Шторочка, бачите, відкидається, заховати там щось, якісь речі. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять. Покажемо його, зробимо тест-драйв, поїдемо на СТО, перевіримо, перевірите і придбайте цей гарний автомобіль. Чекаємо вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.